Діцентра – це одна з самих яскравіших декоративних квітучих рослин. Її дугоподібні суцвіття усипані квітками такої дивовижної і незабутньої форми сердечком, що історія рослини оповита безліччю легенд. Діцентра – це багаторічна рослина. Висотою до 1 метра, листя великі, перистороздільні, зверху зелені, знизу сизим відтінком. Суцвіття дугоподібні, квітки можуть бути рожевого, білого забарвлення до 3 см у діаметрі. Цвітіння тривале, до 1,5 місяця. Після цвітіння надземна частина відмирає. На початку вегетації весною діцентра дуже приваблива ніжними зеленими листочками. У цвітінні рослина стає надзвичайно гарною, сотні сердечок легко погойдуються на дугоподібних квітконосах. Діцентра досить невибаглива рослина, на одному місці може рости багато років і нарощувати потужний кущ, який цвіте все більш пишніше. Діцентру дуже полюбляють дизайнери. Низькорослі види підходять для альпійських гірок. Діцентра чудово добре виглядає як в одиночних посадках, так і в групових. Але слід пам'ятати, що до середини літа надземна частина відмирає. Діцентру можна висаджувати як восени, так і ранньою весною. Навесні – це в кінець квітня, початок травня. Восени не пізніше, ніж за 40 днів до настання морозів. Це зазвичай у вересні, в жовтні. Діцентра невимоглива до ґрунтів, але перезволоження ґрунту призводить до загнивання корневища. Для посадки підійдуть як сонячні, так і затінені ділянки. У тіні цвітіння почнеться пізніше, але буде тривати довше. Розмножують діцентру діленням куща, коли рослина входить у стан спокою. Розділення куща потрібно проводити раз на 3-4 роки, тому що старіючі і відмираючі коріння діцентри будуть заважати наростати новому корінню.